Чим довше в Україні триває війна, тим більше зрадників виявляють спецслужби. Цього разу підозру в колабораційній діяльності оголошено колишньому судді Жовтневого районного суду міста Маріуполь.
Він добровільно, без примусу, зайняв посаду керівника апарату у створеному загарбниками так званому Приморському районному суді міста Маріуполь Донецької Народної Республіки. Колаборант обіймає посаду в незаконному судовому органі, створеному на тимчасово окупованій території з літа 2022 року. На цій посаді він займається організацією роботи так званого суду, формує його апарат, бере участь у викраденні проваджень судових із приміщень районних судів для їх подальшого вивезення на територію псевдореспублік. Окупанти подають це як налагодження роботи судів за законодавством ДНР.
Зараз, працюючи на рашистів, підозрюваний направо і наліво роздає інтерв'ю про продовження своєї нелегкої роботи, але вже під новим керівництвом.
Силами судебного департамента Верховного суда Донецкой Народной Республики, а также сотрудников, которые планируют продолжать свою работу в этом суде и других судах города Мариуполя, проводится благоустройство и наведение порядка, в том числе и с теми делами, которые находились на рассмотрении в этом суде, сохранились в архиве, в этом суде, а также в других судах.
Та виявляється, чоловік був прихильником руського міра ще задовго до окупації Маріуполя.
У 2014 році його рішення дозволило уникнути відповідальності затриманому СБУ власнику донецької типографії, де друкувалася практично вся поліграфія для бойовиків ДНР. Зокрема, там друкувалися військові квитки для них, бюлетені для незаконних виборів, а також упродовж 1,5 років друкувалися газети «Новоросія» та «Донецька Республіка». Суддя випустив затриманого власника типографії під особисте зобов'язання, після чого цей утік і до сих пір знаходиться у розшуку та перебуває під санкціями РНБО.
Після української перемоги колаборанту загрожує від 12 до 15 років ув'язнення. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".